Тільки разом, тільки в єднанні ми переможемо. А перемога буде, ми всі це розуміємо. Ми разом працюємо.
Кривий Ріг – справжнє місто-фортеця, яке титанічними зусиллями мужні воїни відстояли перед лицем ворожої навали і не дали окупантам наблизитись до нього. Напередодні Дня захисника і захисниці України та Дня тероборони привітання отримали військовослужбовці та правоохоронці, які вже більше півтора роки несуть посилену службу як всередині міста, так і далеко за його межами, на різних гарячих напрямках.
Як одне серце б'ються всі сили оборони. Збройні сили України, Національна гвардія, правоохоронні та спеціальні органи, рятівники, все населення міста, всі служби міста. Разом ми зробили дуже багато. Ми побудували більш ніж чотириста е, укріпрайонів, ВОПи, РОПи, інше. Е, більше трьохсот кілометрів протитанкових рвів у Дніпропетровській області, в Херсонській області, в Миколаївській області.
За півтора роки героїчного протистояння українського народу російській навалі Рада оборони міста та міська влада передали допомоги до більш ніж ста військових частин. На прохання армійців їм для виконання бойових завдань закупили та придбали сотні автівок, квадрокоптери, тактичне спорядження, планшети, генератори, тепловізори, будівельні матеріали на майже півтора мільярди гривень. З них більше вісімсот двадцяти мільйонів – це бюджет міста, шістсот п'ятдесят мільйонів – приватні кошти, спрямовані через фонд «Набат Кривбас». Очільник Ради оборони міста виконав почесну місію, вручив нагрудні знаки за заслуги перед містом, грамоти від виконкому та відзнаку за захист Криворіжжя. Всього близько трьом сотням осіб. В дві тисячі двадцять третьому році з бюджету міста направили більше чотирьохсот мільйонів гривень на реалізацію програми громадського порядку та громадської безпеки для вирішення невідкладних питань, які виникли внаслідок військових дій. На ці кошти придбали та передали військовим комплекти форми, засоби захисту, спецобладнання, автотехніку, медикаменти, будматеріали та все, що потрібно для підтримки військових частин та правоохоронців.
Це свято дійсно мужніх, сильних і незламних. Це ваше свято. І ви все, що можливо зробили, робите і будете робити. Багато зроблено. Ми разом з вами захищали і наше місто, будували всі фортеці і всі Укріплення.
Місто пам'ятає та шанує героїв військовослужбовців і надає їм всебічну підтримку. З міського бюджету учасники бойових дій АТО ООС отримують одноразову допомогу в п'ять тисяч гривень. З початку року її вже отримали близько чотирьох тисяч учасників бойових дій. Одноразову та щомісячну допомогу отримують особи з інвалідністю, яка пов'язана із участю в бойових діях. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.